Агенція Reuters показала кортеж автомобілів у Києві, які прибули для до посольства С Ш А в Україні разом з поліцією та швидкою допомогою чотирнадцять машин, зокрема із дипломатичними номерами. Отже, державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен уже перебуває в українській столиці. Це вже третій візит Ентоні Блінкена в Україну з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Востаннє неоголошений візит Держдепа Сполучених Штатів Америки в Україну відбувся рік тому, у вересні минулого року. Цілком ймовірно, що Блінкен оголосить сьогодні про додаткову військову чи фінансову допомогу. Про це у нашому ефірі розповів керівник правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак.
Я думаю, що він приїхав не з пустими, не з порожніми руками, тобто про анонсовану допомогу від Сполучених Штатів Америки вже говорилося, але з іншої сторони це є і символічний візит, що Сполучені Штати Америки нікуди не кидають Україну і готові її підтримувати.